Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Е, сьогодні відео у нас, можливо, для більшості буде менш цікавим, але воно теж має право на життя. Ви вже зрозуміли, по, з, з якого приводу ми сьогодні зібрались. І я вам хочу продемонструвати T D K, T D K, мабуть, правильніше T D K D версії дев'яносто п'ятого року. Як ви вже помітили, вони трішки всі навіть, бачите, відрізняються. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вас попрошу поставити вподобайки, підписатися, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, ставити дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про наступні ролики. І давайте розпочнемо. На перший погляд, дані касети всі однакові. Вони всі дев'яносто п'ятого року. Чому мають різні версії, я точно вам не можу сказати. Але помітив, що вони всі трішечки відрізняються. Ну, крім, мабуть, ось цих двох, це ніби як одна серія, тільки, тільки що намотка відрізняється дев'яносто хвилин, сто двадцять хвилин. Ну, давайте розпочнемо. Так, ми е- відставимо. Почну, мабуть, з цієї. Як ви помітили, це я, я ці касети купляв новими, особисто їх розпечатував у свій час в дев'яностих роках. І е, ці е, упаковочки я обережно е, фотоножом обрізав і вставляв саму касету. Так виглядає воно, звісно, більш презентабельніше ніби. Ось. Так воно виглядає. Е, якщо ви помітили, червоний кутик, ось цей, е, в такому горизонтальному положенні, нібито розвернутий ліворуч. Бо в нас є ще ось такого плану, бачите, догори. Але покажу вам спочатку ось ці. Ця касета е, в, в стандартному футлярі або боксі. Бокс, мабуть, правильніше буде теж. В стандартному боксі, широкому, звичайному, так як ми зазвичай звикли бачити касету. Ось. Е, бачите, е, значить, в горизонтальну смужку для е, підпису ваших там улюблених виконавців. Ось. Ніби нічого такого е, звичайно, не, незвичного немає. Ось така сама по собі касетка. Сама касета е, має розборний корпус, є болти, але бачите, вона на чотирьох болтах. Тобто центрального немає. На чотирьох болтах. Е, стрічка. Е, стрічка має, якщо приглядатись, давайте я вам спробую, спробую показати. Якщо приглядатися, ну вона, звісно, що вона глянцева, але під певним кутом можна такий відтіночок фіолетового побачити. От. Е, так, вона ніби як непомітна, але просто під певним кутом на сонечку. Ну, може, отак от, такий фіолетово-сірий такий відтінок має. Касети пишуться дуже гарно, тобі ж вони на, скажімо так, на свій, на свої роки дев'яносто п'ятого року. Це не самі супер-дупер касети, але вони достойно мають п'ятірочку, тобто вони це як робочі конячки, я б такого назвав би, мабуть. Так що, дивіться, це ось такий перший варіант. Наступний варіант, це буде та ж сама, бачите, тільки на дев'яносто хвилин. Ось. Але, бачите, чомусь вже має смужку е, вертикального касеті мається. Тобто можна тут підписувати. Зараз я ще раз покажу вам цю. І ось воно виглядає ось так. Бачите різницю? Не знаю чому. Один рік, одна, одна і та сама касета. Але має такі певні відмінності. І це е, не, не фабула, всі касети оригінальні. Всі касети оригінальні. Має отаке от е, вертикальне положення. А так, футляри. Футляри, бачите, тут класично Т Д К. Т Д К, да, ну, вони однакові. Так. Однакові мають. І сама касета. Дивіться, є певна відмінність. дев'яносто хвилин. Е, е, катушки мають е, в, з отворами. А ось тут вздовж смуги таке. Типу, як це пояснити, я не, не можу, але бачите, я вам демонструю, це сто двадцятка і це дев'яносто. Є певна відмінність цих катушок. Так.
Е, стрічка. Е, на цій касеті, ну, щоб вже не, не перемотувати, звичайний прозорий такий напівматовий ракорд. Ми подивимося їх на інше. Е, ця має ракорд, чомусь у мене тільки одна вона. Бачите, зі е, смужками такими голубенькими. І це теж е, касета оригінальна. І має розборний корпус на чотирьох болтах. На чотирьох. Е, так, принт. Ну, принт по касеті. Принт однаковий. Так, і він не відрізняється. Корпуси теж не відрізняються. Тобто е, самі касети повністю однакові, на відміну катуш. Так, наступна. Е, беремо е, третій варіант. Ця касета теж має класичний бокс широкий. Е, але якщо ви помітили, зараз я вам покажу ще раз з, з цією. Е, ось ця має ось такий золотистий відтінок на, на лейбі T D K. Ось ця має білий фон. Ну, тобто і літери D мають теж певну відмінність. Золотий і звичайний білий. Ось такий варіант. Сама по собі вже касета, бачите, буде відмінятися, відрізнятися і на оформленні. Та, що нижче, має вже трикутником, дивиться пірамідкою догори. Так. Це ось такі вже відмінності є. Так. Е, різниця. Ага, да. Так, так, так. Кулька. Дивіться, бачите, тут кулька ліворуч від D, тут кулька вже правий верхній куток. Все, все остальне ніби все сходиться. Ну, тільки положення написів е- помінялося, логотип T D K лишився на місці. Дешечки е- трішки ніби як е, шрифт міняється. Тут е- трьохмерний, тут е, двохмерний лишився. Ось. Тобі ж є ось такі відмінності. Дивимось саму касету. Так. Так само, бачите, є вкладиш з вертикальним положенням напису. Вертикально.
І сама касета теж маємо розборний механізм. Чотири болта, але буде вже відрізнятися і принт по касеті. Тобто, бачите, та, що нижче, лівий верхній куток ді сто двадцять, а на верхній правий, правий верхній куток має. Ну і, звісно, на цій касеті є така от е, імпровізована пірамідка, яка виглядає догори, кутком догори. Тут цих, цієї пірамідки немає взагалі. Так, стрічки, стрічки всі однакові, вони всі мають один той самий е, колір. На сонечку можна, можна побачити легкий сірувато-фіолетовий відтінок. Але це, ну, дуже складно, скажімо так. На перший погляд про, просто це звичайна е, стрічка е, типу ферум. Вона має коричневий колір, але на сонечку переливається. Можна знайти такий, я ж кажу, сіровато, е, так, сіровато-фіолетовий відтінок. Так. Лишаємо ось цю. До речі, і ракорд е, теж звичайнюсінький. Це єдина е, зі смужками ось ця, з катушками в, е, маленькими отворами. Так. Наступні дві касети. Бачите, це вже йде футляри на півслім. І теж мають відмінність по, скажімо, по упакуванню. Золотистий і білий. Такі самі відмінності, як і в попередніх касетах, що я вам демонстрував. По малюнку. Аналогічно відрізняється. Е, зараз переставимо, щоб трошечки ми влізали. Аналогічно, як в попередньому варіанті. Вони відрізняються. Але вже все, відмінність є вже в боксах, що це напівслімовий бокс. Дивимось самі касети. Так, бачите, тут це мої записи. Горизонтальне положення написів, тобі ж більш класично. Так, касета, сама касета. Тут же самої принт, бачите, який не має пірамідки, але є ось такий, ніби як логотип трьохмірного, трьохмірного зображення з такими смужками горизонтальними. І вони е, розположені лівий верхній куток Е, стрічка. Стрічка буде аналогічна. В усіх касетах стрічки однакові. От можна таку бачити, якщо, якщо ви помічаєте, має такий сіровато-фіолетовий відтінок. Ось. Е, аналогічно, як і попередні касети, на чотирьох болтах. Розборний корпус на чотирьох болтах. Ось. Так, давайте подивимось ось цю касету. Так. Має. Так, щось мені здається, тут не вистачає. Ага. Є, є відмінність і в е, вкладишах. Дивіться. Тут є нормальна, е, скажімо так, е, розгравіровочка така, е, сторона А, сторона Б. А на цій взагалі нема нічого. Дивно. А, навіть не того, що нема нічого. Вона розположена вверх тормашками. Дивіться. Все навпаки. <laughs> Бачите, і касети всі оригінальні. Нема ні одної фабульної касети. Вверх тормашками. Далі. І ця касета вже йде нерозборна. Бачите, вже немає болтів. Вона тут немає болтів, тут немає болтів. Касета вже нерозборна. Таке враження, що вже зекономити хотіли. Є ось ця пірамідка, на відміну ось цієї. Таке враження, що, мабуть, це ось цими смужками це вже були крайні, наверное, ось крайні випуски. Але все це виходило в все дев'яносто п'ятий рік. Бачите, пірамідка і смужечки. Ось такі відмінності є. Єдина, це єдина касета, яка вже болтів не має. Але стрічка залишилася та ж сама. Глянець коричнева, ось таким відтіночком фіолетової. Сіро-фіолетового відтінку, на, коли на сонечку переливається. Ось такі касети я вам сьогодні хотів продемонструвати. Е, пишіть свої коментарі, як вам сама ця касета дев'яносто п'ятого року. Е, я думаю, що практично всі, е, хто дивиться, всі ці касети мають, мали, користувалися їми. Ось.
Е, але певна різниця є. Можливо, є різниця в ринкові. Дивіться, от, от ця, що з, з такими відмінними катушками. М, Можливо, японський ринок. Ці, звісно, що це європейський і американський ринок мають. О, а з приводу цієї, ну, мабуть, є питання. Або є якісь, були такі партії. Може, хтось з вас знає більше інформації, е, інформації на рахунок таких е, касет. Буду радий е, почитати ваші коментарі. Е, пишіть, буде цікаво. Ось такі простенькі касети. Але вже е, непоганий у нас вийшов ролик. На цьому все. Будемо закінчувати. Пишіть коментарі, ставте дзвіночок, підписуйтесь. Бо по статистиці я бачу, що дивляться багато, але вподобаєчки ставлять мало. Підписуються теж небагато людей. Не шкодуйте підписатися, не лінуйтеся і ставте вподобайки. На все добре, шановне панство. Слава Україні! Героям слава!